Ну і залишилась ще одна команда, яка обов'язково зараз вийде на сцену. Тим більше, що так гарно готується до цього моменту. І якщо всі готові в залі, то я з радістю під ваші оплески хотів би об'явити наступну команду. Команда К В Н «А Шо?!»
Раз, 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 раз.
Раз, раз.
Ну що ж, привіт, дорогі друзі! Ви, напевно, думаєте, що ж це таке твориться на сцені, так? Так от, ми завжди думали зустріти разом е, з вами Новий рік. Так от, а чому б і ні, правда? Ну що ж, команда К В Н «А Шо?» Запалимо ялинку разом! А зараз уявіть, дівчата, я не хочу зараз об'являти мініатюри. Може, хтось з вас хоче? Mm-mm. Ну, оскільки в нас Новий рік, то може це зробить Дід Мороз? Давайте всі його покличемо. Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз! Разом!
О-хо-хо, дітвора, кликали мене? Да, да, кликали. Ну тоді починаємо. А тепер уявіть собі, дівчина під час завірюхи на БАМі.
Давай, давай! Ще чуть-чуть і шістерка поїде!
А ви знаєте, що роблять кавенщики на різдвяні свята? Ні, ні, не знаю. Ну тоді дивіться.
Пане Газда, дасте хижку повеселити?
Давайте веселіть!
А зараз уявіть, мініатюра Діва Марія сина породила. Дівчата, що це було?
Так індус на пари пішов.
А. Слухайте, слухайте, ми ж взагалі не подумали про журі, про перший ряд. Їм, напевно, таки дує холодом зі сцени, правда? О, офіціант!
ніч, дива чекай, вирушай. Святкуй з Кока-Кола. Ну що, напевно, так краще, правда? Ну добре, тоді так буде добре.
Сашка, а що ти хочеш на Новий рік?
Мініатюру!
Мініатюру? Дивись, ситуація на ковзанці.
Ай, Таня, як я вдарилася! Де мої зуби?
Я теж. І мої те.
Поможи позбирати.
А де мої, де твої?
Яка разниця, ти збирай, а потім розберемося.
О, протез. О, плотез!
Плоте?
Нашли мій плотез!
Е, але ж вона не смішна.
А ти не просила смішну. А тепер, діточки, уявіть собі, дівчинка йде гуляти.
Сашка, шапку не забудь одіти. І мусор викинь тоже.
В шапці, в шапці.
Ха-ха-ха, бомжі!
Дівчата, чуєте? Я хочу ще одну мініатюру показати. Зараз уявіть, дівчинка дуже різко схудла. Ой. О, а Сашка де? Сашка? Що з тобою, Сашка? Сашка, нормально поясни, що з тобою. А, так, боже, що робити? О, нащо ти вообще лизала цю стойку на морозі?
Ага! Повірили? Ото я актриса!
Ну що ж, друзі, е, напевно, як завжди, на Новий рік потрібно загадати бажання, тож...
Я хочу виграти чемпіонат! Блін, вголос сказала, не збудеться.
А, це одна причина, так? Да? Ну що ж, дорогі друзі, сподіваюся, що команда КВН «А Шо» зуміла підняти вам трошечки новорічний настрій і зробити таку невеличку репетицію. Наливай, крадеться в хату Новий рік! Новий рік!
А давай повірим в казку Новий рік!
Новий рік! А давай люди, всі його ми так полюбим
І взаємністю він відповість.
Новий рік! Новий рік! Танки по місту мчаться люди, та вірять в чудо свято. Не близько, близько, а на дорогах стало слизько. Тато, відчуємо радість в залі, новорічний настрій круто, що ми зібрались, таке собі класне зробили свято!
Ну що ж, ваші оплески команди КВН «А Шо?». Ну і я з радістю хотів би запросити е, всіх.